Добрий ранок, добрий день, добрий вечір. Я не знаю, де ви, яка частина дня зараз у вас. Але єдине я знаю, що кожному з нас потрібно почувати себе добре. І це важко зараз. Мене звуть Маша Ляшенко. Я з Миколаєва. Останні чотири роки я живу за межами України. Але майже тридцять років я допомагаю людям відновити зв'язок зі своїм внутрішнім емоційним, духовним ресурсом. Останні п'ять років ми робимо це в нашій школі стосунків онлайн. І з минулого року, з лютого минулого року, наша школа поступово перетворилась на центр підготовки практиків емоційного імунітету і потенціалу людини. Це сталося тому, що я на власні очі побачила, коли почалася війна, як мої колеги, котрі хоч хотіли і повинні були допомагати іншим, вони не могли. Їм було важко, особисто важко. І ми почали підготовку практиків на базі фундаментальних принципів психологічної функції людини. Це була відповідь, яку я знайшла для себе. Це була відповідь і підтримка, котрою, якою я ділилася кожен день з першого дня війни. Зараз пройшов, пройшов майже рік. Більше п'ятсот п'ятдесят практиків ми підготували в нашому центрі. Деякі з них пройшли поглиблений путь підготовки, шлях підготовки. І саме вони зараз беруть участь в цім проєкті «Рука допомоги». Ви можете отримати особисту допомогу, індивідуальні зустрічі з нашими практиками. Це не зустріч, щоб ви дали відгук. Ні. Це не зустріч, яка тільки єдина зустріч. Ні. Ми хочемо, щоб ви отримали допомогу, якої потребуєте.
Якщо потрібно, після першої зустрічі ви разом з практиком розпрацюєте шлях особисто для вас, як вам достатися до свого ресурсу і утримати це в своєму власному житті, тому що це вам потрібно. Незважаючи на ваш стан, на тривогу, на безсоння, на гнів, на травму, будь-що з вами, я хочу вас підтримати цією можливістю. Щодо тих практиків. По-перше, це небайдужі люди. Вони приділили час як волонтери в тим проєкті. По-друге, вони не просто небайдужі, вони, вони не тільки небайдужі, вони здатні. Вони здатні показати вам, як ви можете отримати той зв'язок з внутрішнім ресурсом, який у вас є. І як утримати той зв'язок кожен день вашого життя. Ці практики, вони живуть в різних країнах, вони розмовляють різними мовами. Ви можете обрати практика по вашому вибору. Але я звертаюся до вас українською, тому що я знаю, що для когось з вас це може бути дуже важливо – отримати допомогу саме українською. І ми хотіли зробити так, щоб ця допомога досталася до вас, дошла до вас. Як я вже розповіла, я з Миколаєва, а може і ні, я не пам'ятаю вже, чи я е, сказала ці, е, чи ні. Я з Миколаєва. Ціле моє життя я розмовляла, ціле моє життя я розмовляла російською, і останні роки я живу за межами України. Але я тут і зараз розмовляю українською для вас. Я дуже рада, що такий проєкт є. І я дуже рада, що ви можете отримати допомогу.
Я дуже вдячна за вашу довіру. Я дуже вдячна, що ви є. І що ви робите свою справу. Що ви піклуєтесь про тих, про тих, хто поруч. І війна скінчиться. Прийде перемога. Перемога світла, перемога здравого глузду, перемога вільності. Україна буде вільною. Але сьогодні, зараз вам потрібна підтримка, вам потрібен ресурс, щоб не тільки ви почували себе добре, але щоб ви робили свою справу, щоб ви впливали, щоб ви віддавали свою частину того добра, якого потребують ті, хто поруч з вами, починає з вашої родини і далі. І, можливо, зараз ви навіть не можете подумати о тим, щоб комусь щось віддати. І це свідчить о тим, що ви потребуєте підтримки, допомоги і зв'язку з тим ресурсом. Але я вірю і сподіваюсь на те, що настане час, коли ви відчуєте себе добре. Ви відчуєте себе добре, краще, ніж зараз. І ви зможете віддати тим, кого ви любите, кого кохаєте, віддати ту частину добра, яку ви хочете віддати в цей світ. Від щирого серця, від такої наповненості, якщо можна так сказати. Що ж, це було моє запрошення для вас в наш проект. Скористайтеся з цієї допомоги. Ми організували все це для вас. Доброго вам дня, вечора, чи, може, на добраніч. І я мала, сподіваюся на те, що це не остання наша зустріч з вами.